Я, <laughs> звісно, плакала, кричу, дзвоню. Я не хочу, щоб ти їхав, на що ти це робиш? Він каже, це мій борг. Я повинен їхати, я не можу тут сидіти, я не можу спати. Я сказав капітану. Капітани і вся команда мене підтримали. Сказали, ми зробимо все, щоб ти доїхав до України. Він мені казав, ми їдемо на завдання, у мене не буде зв'язку 3 дні. Я, ну добре, писати хоч можеш? Да, зможу писати. І все, і він зранку мені написав 24 квітня, у нас все добре. Йому дали завдання йти прикривати якусь групу, яка йшла на вихід. Він відпрацював своє завдання, повернувся вже на базу, відпочивав і по рації почув, що його інша група, яка теж була з його команди, потрапила під мінометний обстріл. Він, не роздумуючи, просто все кинув і побіг рятувати. Він витягнув на собі двох людей. Один із них, на жаль, загинув вже в лікарні, один із них вижив, але коли витягував вже третього, прилетіла міна, і він загинув.